Автівка із гуманітарним вантажем паркується на подвір'ї офісу громадської організації «Захист». До Хмельницького привезли 20 генераторів різної потужності.
Запити дуже різноманітні, починаючи від базових, закінчуючи дороговартісними речами. Але от ми працюємо з не одним фондом. Один з них – це «Сумка самарянина», який нам допомагає забезпечувати цивільне населення як їжею, так і генераторами.
Сьогодні ці генератори вирушають у ще одну гуманітарну поїздку. На них чекають жителі Херсонщини. Волонтери захисту цієї області опікуються ще з листопада минулого року.
Є такі громади, які просять генератори, тому що не відновили ще світло. Є такі громади, які просять, наприклад, насоси або генератори для насосів, оскільки воду в них ще ніде не відновили, і вони ставлять насоси для того, щоб качати зі скважин воду. Відповідно, треба генератори, щоб ці насоси працювали.
Інші ж громади просять медикаменти та продовольство через те, що там поки не відновили логістику. Цього разу в продуктовий набір входять макаронні вироби, крупи, м'ясні консерви та олія. Усе це волонтери отримують завдяки співпраці із колегами з-за кордону.
Залучення донорської допомоги є одна з найскладніших напрямків, тому що, перш за все, це є потрібно вести перемовини. І комунікація дуже важлива. Як ми подамо інформацію? Важливо також наголосити на тому, як ми співпрацюємо, як ми здійснюємо логістику і показати результат, це в першу чергу.
На Херсонщину волонтери їздять щотижня. Нині в захисті потребують пального для таких візитів у деокуповані громади. Реквізити, куди можна перерахувати гроші, є на сторінках громадської організації у соцмережах. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.